Не даю. 9 травня, 11 травня були такі більш загострені. От. Обстрілювали наші позиції. У нас є інформація, що після параду 9 травня на техніка, яка в них демонструвалася, вона після параду застосовувалася в бік наших позицій.
Одиночні вистріли града. Ну, як знаєте, може, що гради працюють касетами, а це одиночна установка, як працює одиночними, коротше, вистрілами, одиночними снарядами.
Кажу, фосфорними ще, бачите?
Ми бачимо зараз тут. Ну, що це було?
Це прильот від партизана, град партизан. Нас б'ють по населеному пункту. Ми тут де може бути позиція?
За 2 роки боїв Широкіно тут вже не залишилось майже ні одного цілого будинку. От. Б'ють в основному хаотично. Хаотично. Вони атакують, а ми, ну, контратакуємо. От. І так метром за метром і відбираємо нашу святу землю нашої неньки України.